Форд мондео на заміні комплекта ГРМ і помпи. Розподільний вал фіксується отак от каліброваним чимось на вісім, а колінвал такою штукою. Шпонка вгорі. Отвір під калібр під стартером. Ось коробочка. Отутечки. Вон через дзеркальце видно. І отак вштрикається. Накинув ремінець. Фіксатор з ролика відпускається. Далі проти годинникової стрілки натягується і затягується. Так як в шестерні такий специфічний широкий проріз під шпоночку, щоб можна було натягнути ремінця, то спочатку ставиться нижній кожух, ця бляшанка, шківок і піджимається, але не настільки сильно, бо зараз стоїть на фіксаторі. Скидаються фіксатори, другий. І тепер шківок затягується повністю, отут не обов'язково знімаючи, можна так легенько відхилити, і там видно зубчики муховика. Можна отак його притримати.